Чудового, творчо натхненного дня понеділка. Товариство, тут, на Іршавщині, в Нижніх Рівнах у нас все зацвіло. Сливки, такий запах, просто казка. Ну та й добре, бо весна. Сьогодні навчаємося Словом Божим. І таке файне слово із книги пророка Єзекіїла шістнадцять двадцять чи двадцять шістнадцять. Коротше, десь там, якщо пошукаєте. Ми багато говорили цього вікенду про серце, така була тема. Ми розбирали серце, досліджували. І саме в цьому уривку Єзекіїла говориться про те, що серце їх було, при... тобто євреїв, ізраїльського народу, коли їх заносило, серце їх було прив'язане до бовванів, тобто до ідолів. Ні? І дуже файно, якраз слухали ми пару хвилин тому файну науку з дружиною, і лектор говорить, що серце, по суті, це є така система, такий механізм у нас, який вирішує, що добре, а що зле. Такий механізм у нас, який керує нами, буквально кермом. Він допомагає обирати. І він каже, коли до цього керма прив'язані ідоли, і, власне, цей стишок це підтверджує, то тоді як кермувати? Уявляєте собі, скажімо, у вас проблема з алкоголем, ви його занадто багато вживаєте. І уявіть собі, що у вас на кермо, на руль, навішано купа бутилок з алкоголем. Як ви <laughs> думаєте, далеко доїдете? Або візьмімо будь-що, будь-що, що забирає від нас сили. Уявіть собі, ваш, ваш, ваше кермо обвішане мобільний телефон, планшет, комп'ютер, телевізор, приставка, ще щось. Або ваш телефон обвішаний, не знаю, ви маєте занадто потяг до колекціонування навіть цих о, прикрас всяких, обвішано. В когось книгами, в когось ще якоюсь бідою. Ну, щось, що краде наш час, щось, що краде нас самих, що стає для нас ідолом. Бо будь-що відірване від Бога, будь-що відірване занадто від того, для чого його треба використовувати, моментально може стати ідолом. Уявляєте? І, і що буде? Точно буде аварія. Тому, особливо зараз у часі посту, ще поки маємо такий спортзал духовний, то варто вичисляти, прицілитися, зробити такий зум, зблизити, що, що є занадто прив'язане до мого серця. Чи моє серце чисте? Чи можу я вільно робити вибір? Чи я не заангажований, <laughs> чи не занесе мене і не зроблю аварію?
Уявляєте? Або уявіть собі, що у вас прив'язаний статуетка така Бу- Будди чи Перуна до керма, до якогось ідола. Чи будете керувати? Неможливо. Неможливо. І тому Господь каже, не тому, що Бог там, він, не знаю, занадто нас ревнує чи, чи не любить конкуренцію. Наш Бог поза конкуренцією. Просто він каже, дитино, коли до тебе, до, до твого керма, до твого серця буде прив'язаний якийсь ідол, якийсь бовван, то ти приречений до аварії. Неможливо є уникнути аварії. Розумієте, чому так Господь ревнує? Бо Він нас любить. І Він хоче, щоб ми жили. Він хоче, щоб ми дожили до Царства Божого. Він хоче, аби ми вижили із цієї боротьби духовної, із цієї боротьби гріховної. Ось чому Він так на нас кричить, коли ми прив'язуємося до, до, до будь-чого, що не є Богом. До будь-чого, що не є ним. Тому подивіться, застановіться сьогодні на пару хвилин. Якщо у вас щось цвіте на дворі, то біля того, що цвіте. Десь у тиші. Чи не є до мого керма щось прив'язане? А особливо тоді, коли сталася аварія. Або ледь не сталася аварія. Подивіться, чекай, а в мене кермо вільне? А я нормально можу керувати. Я нормально можу крутити. Я тепер буквально приїхав зі Львова чи зі Львівщини. І, і також мав декілька таких випадків за кермом. Ну, і, і, і це, це дуже важливо застерігатися. Ні? Дуже важливо застановитися. Чекай, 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 стоп, стоп. В якому я стані? Чи нічого не перешкоджає? Тому нехай сьогоднішній понеділок і це слово, прив'язаність серця або наповнення серця бовванами, дасть нам застереження і допоможе відсіяти кожного демона і кожного ідола, який буквально нищить нас, який буквально загрожує нашому життю. Бережіть своє серце, бережіть своє кермо чистим і робіть правильні маневри. Майтеся файно. Мир вам!